Що таке бути свідомим творцем на землі? Це бути на зв'язку з творцем. Це один з самих високих рівнів свідомості. Коли ти знаєш, ти з творцем в концентрації, він в твоєму серці, ти живеш серцем. І вже деякі ситуації ти бачиш і свідомо граєш в них. Ти бачиш, що в якій ситуації ти повністю віддаєш творцю. І просто твої інші аспекти грають інші ролі. Там десь борються, це якось вирішують, а ти вже просто віддаєшся творцю, і ти з творцем, і ця ситуація розв'язується. Давайте до прикладу. Наприклад, зламався ліфт. І коли ми більш в низькій ще свідомості, нам це не подобається, ми сваримося, починаємо дзвонити, вирішувати цю проблему і так далі. Так? Коли ти готовий це прийняти, ти віддаєшся Творцю і в такому спокої віддаєшся, приймаєш це всім серцем з радістю. Це такі високі дуже відчуття. Ви ніколи ні з чим це не переплутаєте. І тоді ви бачите, що це зразу ж вирішується зовсім інші люди, яких ви, можливо, навіть не бачите, вирішують ці всі питання. Тому що ти це віддав, я віддаю Творцю все божественній волі, віддав, ти готовий. І воно вирішується. І ти прям бачиш, як твої інші різні аспекти твоєї свідомості, які ще там більш низьких, через інших людей вирішують різні питання. Тобто так працює сама найвища свідомість. Так, звичайно, навіть коли ти перейдеш в вищу свідомість, станеш творцем, ще якісь твої аспекти будуть грати роль якоїсь боротьби, щось ще будуть вирішувати, тому що ми маємо дуже багато різних сюжетів нашого життя, кармічних сюжетів. І, звичайно, якісь більш уже, скажімо, такі продвинуті сюжети, коли ти вже можеш прийняти. Але є ще зовсім інакше, коли ти ще там хочеш поборотися ще більш низький рівень свідомості, і ти ще не перейшов по цьому сюжету і по цій кармічній лінії. Зразу скажу, не плутайте це, будь ласка, з бездіяльністю і непробудженою людини. Це зовсім інакше, тому що це взагалі людина не еволюціонує, не підіймається до Творця. Я говорю про людину, яка вже дійшла до рівня єдності з Творцем. Це людина, по суті, пробуджена, яка знає, хто вона є. Це є рівень свідомого Творця на землі, сонечки. Це самий високий рівень свідомості, якого вам бажаю. Тому що зараз час пробуджуватись і поспішіть, сонечки, до Творця, до свого вищого тіла. Час прийшов. Люблю вас, ваша Aya.